Харе Крішна, подільчани, сьогодні у нас 2 вересня, хочу вам показати дуже цікаву тему. Стосується двох олігархів, а саме Фірташа у галузі газу, а також у галузі електрики це Ахметов. Давайте почнемо з Фірташа. Ми пам'ятаємо, що наші газові мережі, власність громади, передали на Одесагаз, яке підкоряється, якщо не помиляюсь, раніше точно це був Фірташ. І ми бачимо стан цих газових мереж, я вже неодноразово показував, що стан мереж газових, ну, в жахливому стані, навіть аварійному, і потребують догляду, фарбування тощо, аби люди не залишились без газу. Фірташ, тобто, да? Так само у нас є ще електромережі. Ми бачимо тут стовби. Бачите, в якому вони ржавому стані. Багато років вони вже не фарбувалися. А вже ж через це вони втрачають міцність і можуть не тільки когось там вбити, а також залишити багато людей без світла, розумієте? І що цікаво, ось ці стовби, ось у такому стані вони ж тримають дроти під великим струмом. І це забезпечує багато районів, я так розумію, сіл тощо світлом. Що цікаво, що поліція ж знає, що у тарифі все закладено. Коли ми сплачуємо за світло або за газ, там все передбачено. Догляд за стовбами або за мережами, фарбування, ремонтування тощо. І поліція це знає. Але вона проїжджає повз цих стовбів, цих газових мереж, не помічає ці порушення, хоча вони також платять кожного місяця за це все. Але через те, що вони працюють не з народом, не за народ вони працюють, поліція, а працюють на користь олігархів. Саме тому вони мовчать, і олігархи далі, далі продовжують нас обдирати, а обов'язки свої не виконувати. То зробіть висновки, з ким поліція, з народом або з олігархами. Харі Крішна.